Якщо ти себе почуваєш роздратованим, занепокоєним, якщо твої думки в хаосі, зроби ось таку просту вправу. Починай щолкати пальцями, а другою рукою починай зжимати ось таким чином. Починай разом це робити і відчувай, як починає змінюватись твій внутрішній стан. А тепер додаємо рухи нашими очима. Щолкаємо пальцями, в цей момент зжимаємо руку і рухаємо очима вліво-вправо дуже повільно, при цьому дивимося у простір перед собою. Увагу розширюємо перед собою і відчуваємо, що відбувається на внутрішньому рівні, як змінюється внутрішній стан, як змінюється дихання і як заспокоюються твої думки. Потім зробити на протилежну сторону. Тут щолкаємо пальцями, тут зжимаємо кулак і починаємо рухати очима вліво-вправо. І придивляємось, як змінюється внутрішній стан, як заспокоюються думки. І відчуваємо об'ємно все своє тіло від стоп до маківки. Після цього добре посидіти поглядом у простір. Увагу розширюємо за межі стін, розширюємо в безкінцевому просторі. І в цей момент відчуваємо, що відбулося. Як змінились почуття, як змінився внутрішній стан і як заспокоїлись думки. Думки з'являються, але ми вже не в думках. З думками ми вже не ототожнені.